Друзі, і ось так виглядає наш будинок зовні. Друзі, чергова квартира в Oliva, сімдесят п'ять тисяч євро за сто двадцять метрів квадратних. Тут чотири спальні та два санвузли. Ми заходимо з вами в вітальню. Величезна вітальня, одразу помітно, що дуже світла квартира, є вікна, не металопластикові, але поміняні. Ось так виглядає. Маємо тут зону для прийому їжі, маємо кондиціонер. І подивіться, все в вікні, все світло. І ось такий вид у нас з нашої вітальні. Поїхали далі. Вхідна зона. По ремонту скажу, в принципі, стіни непогані, так, можливо, щось потрібно буде поміняти. Тут є невеликий господарчий блок. Ось так виглядає господарчий блок і кухня. Маємо гарнітури, маємо стіл, так, якусь шафу, гарнітуру, звичайно, потрібно буде поміняти. Вікно у нас тут виходить в патіо. Дуже велика квартира. І ми бачимо тут спальню, де маємо двоспальне ліжко. Маємо якісь крісла, тумбочки. По ремонту, бачите, добре. Перемалювали стіни, все в порядку. Вікно у нас виходить в патіо. Навпроти ми маємо кладову. Вони розташували тут кладову, багато речей поскладали, так. Теж вікно поміняне. Маємо тут невелике патіо. Санвузол. Невеликий санвузол, тут просто унітаз і умивальник, їх тут два. Теж, в принципі, все в порядку з санвузлом. Їдемо далі. Поруч є великий санвузол, де маємо ванну, умивальник, унітаз, біде та душову кабіну. Дуже класно, до речі, що є і ванна, і душова кабіна. По плитці ви бачите, непогано. Рухаємося далі. Далі ми маємо велику спальню, де розташовано одне односпальне ліжко і одне двоспальне ліжко. Подивіться, величезна спальня, цікаво буде навіть під оренду. Маємо диван, вікно, і вікна виходять у нас в патіо. І поруч маємо ще одну спальню, де маємо двоспальне ліжко. Так, ось такі стіни у нас і диван. Маємо також диван і вікна, які виходять в патіо. Але, друзі, за таку ціну сімдесят п'ять тисяч євро за сто двадцять квадратів дуже гарна пропозиція.